У Бродах стартував футбольний сезон. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті. На стадіоні «Ювілейний» знову було людно. Тут відбулося урочисте відкриття футбольного сезону, де у першому турі чемпіонату Львівської області змагалися дві команди, а саме «Богун» із міста Броди та «Гірник» із Новояворівська. Розпочали із виконання державного гімну України. Далі з вітальним словом до присутніх звернувся очільник Бродівської міської територіальної громади Анатолій Белей.
Сьогодні щиро хочу подякувати вам, шановні футболісти, за те, що ви організовували благодійні футбольні турніри, де допомагали Збройним силам України.
Сама ж гра виявилася досить напруженою, хоча обидві команди продемонстрували свій професіоналізм. Також цей матч був благодійним і в результаті було зібрано три тисячі триста гривень, які скерували на потребу Збройних сил України. Завершилася гра із рахунком три один не на користь Богуна, хоча усі гравці тримають планку на високому рівні. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.